Пане Олександре, сьогодні президія рекомендувала вам піти в відпустку. І ви казали, що будете погоджуватися з цим. Коли будете писати заяву?
Сьогодні відразу зараз я чекав безпосередньо, скажімо, рішення президії. Більше того скажу, що десь великою мірою це була і моя ініціатива для того, аби унеможливити сьогодні деструктивну роботу Ради. І я, власне, перед тим, як ми сьогодні заходили в цей зал, запропонував депутатам розглянути саме таку пропозицію. І я готовий для неї зі всією відповідальністю, розуміючи, що я втомився, скажімо, скажімо, від такого процесу роботи, який сьогодні у нас є в Раді. І сьогодні, після того, як президія зарекомендувала мені, власне, для того, щоб максимально унеможливити конфлікт на третьому поверсі нашої області, я приймаю це рішення і сьогодні, власне, напишу заяву.
Ви будете в відпустці до шістнадцятого червня, а потім вийдете і напишете заяву, щоб головуючим на сесії був Микола Драганчук.
Так, так. Так. Так, власне, я запропоную, я, я вважаю, що це дуже логічно і дуже правильно, для того, щоб максимально унеможливити конфлікту інтересів, да, тому що будуть розглядатися питання, які будуть і стосуватися мене, власне, ми, е, я напишу заяву про те, щоб саме сесію проводив перший заступник Драганчук Микола Миколайович.
А це не є гра в одні ворота? Наприклад, сьогодні представники Радикальної партії не підтримали рішення президії. От де гарантія, що ви підете в відпустку, а все-таки Володимир Ковальчук не буде намагатися, ну, поновитись на посаді?
Я ну, не можу цього гарантувати, але, очевидно, я мусив сьогодні зі всіма учасниками політичного процесу порадитися. І їхня думка для мене сьогодні є надзвичайно важлива.
Ну а тоді все-таки як ви передбачаєте, як розвиватимуться події до сімнадцятого червня?
Будуть відбуватися комісії, ми будемо це все обговорювати, будуть якісь пропозиції, скажімо, до проєктів рішень, які вже є, можливо, будуть якісь запропоновані зміни. Після того, як ми їх напрацюємо, з ними ми зайдемо в зал засідання, я впевнений, що там розставимо всі крапки над «і».
Що буде з кабінетом голови до сімнадцятого червня?
До сімнадцятого червня він буде зачинений, а буде працювати перший заступник в своєму кабінеті.
А ключі?
Ключі будуть залишитися тут, в апараті, тут немає ніяких проблем.
Пане Олександре, от ще ваша думка щодо зареєстрованого проекту рішення про звільнення вас з посади.
Це право кожного депутата внести рішення, яке вони вважають за необхідне. Я не можу, і я не можу, скажімо, ображатися чи не ображатися. Це право кожного депутата, на їхню думку, внести такий проект рішення. Він внесений. Будь ласка, ми будемо його розглядати і на комісіях, і в залі засідань.
А сьогодні ще була дискусія, яким має бути перший проект рішення, про поновлення Володимира Ковальчука чи про ваше звільнення? От ваша думка яка?
А отут, власне, юристи мають дати оцінку. Да, юристи свою оцінку дали, депутати мають свою думку, але ми ще максимально порадимося, щоб це справді було в юридичній площині, щоб потім знов себе е, застерегти від дій, щоб ми потім знов можемо розгорнути, розгорнутися от в власне неправильному напрямку. Тому, я думаю, юристи порадяться, і ми вийдемо на правильний момент.
Обласна, Обласна рада подаватиме касацію?
Так.
Це вже заяву готують до касації.
Це заяву я наразі зараз ми ще розглядаємо це питання особисто від себе, як від третьої сторони. Я буду подавати касацію, що стосується безпосередньо вже позиції обласної ради, зараз ми розглянемо.
Якщо депутати сімнадцятого червня проголосують за ваше звільнення, чи, чи будете ви поновлюватися на посаді?
Яким чином? Ви думаєте, що я буду робити?
Через суд?
Я не, я не допущу будь-якого такого вчинку, з якого потім буде мені соромно за нього.